Вітаю. Отже, сьогодні у нас хек. Він подморожений, але не сильно. Не так, як буває, що аж лід зверху, але все одно подморожений. Тобто працювати буде неприємно. Тому я його на півгодинки поклав у теплу воду. Ну таку, чуть вище комнатної температури. Отже, дістаємо рибу з води. Ви думаєте, що вона і так водою накачана, та він ще й воду поклав, набере води. Нічого страшного, все буде нормально. Так, це страшне я завжди обрізаю. У мене котячих є. Так що є кому. Ніж обов'язково треба, щоб був гострий. Так, це ми обрізали. Ну, бачите, різниця яка. Так, ну я трохи брезгливий, тому люблю, щоб все було <laughs> чітко, чисто і так далі. Тепер ставимо тако і плавничок зверху донизу зрізаємо. Він нам не потрібен. Так, і з другої сторони так само. Коти з'їдять. Так. Це ми в сторонку. Так, тепер. Тепер нам нужно поділити. Ось такому. Ділимо. Так, все. Хвостик я кладу, як є, в миску. От як він є, так я і кладу. А цю частину розділяю на філейку. Так. Там уже розділяйте, як вам удобно. Я не знаю, як то робити. Кожен раз по-своєму, тако ножом трошки, пальчиками. А, тут я, тут я прорізав. Так. Одна частинка є. Тепер другу. Теж спочатку ножиком піддівайте. От ця краща частина. Тому що ніж з цієї сторони знизу. І краще, от бачите, я піджимаю, це тягну, а їм піджимаю. О, відірвало. Так, це нам не потрібно. Ну, це коти у мене такі не їдять, вже старенькі, беззубі. Це я отако зминаю. І прийдуть собачки, у мене ходять тут іноді. Плохо кормлені, я їм підкидаю щось таке. От, значить, зараз що ми робимо? Бачите, оце о, цю плівку треба обов'язково знімати. Ця плівка надає присмаку Риб'ього жиру такого, а я це не люблю. Тому я такий рецепт вигадав, тому що я не люблю рибій жир, там далі буде цікавіше. Так, якщо не береться ноготками, ножичками її, коли не береться, це або шкірку, коли знімаєте з, з селедки, то тако берете соль крупну на пальці і о, бачите як. Все, взялося. Це як наждачок виходить. І так, всю решта рибу зараз ми обробимо. Ну от бачите, от вся риба уложена. Це брюшки, це хвостики. Так, вкладувати треба найплотніше. Ну от зараз <laughs> мій, моя вигадка, щоб риба не штеміла тим жиром рибим, або просто рибі, жирною рибою. І взагалі я не люблю. Рибу люблю, а рибний запах не люблю. Щоб не було того запаха, значить, я використовую лимон. Лимон, він завжди відбиває запахи. Всі. Хоч коли посуду миєте, хоч що. Я використовую його досить часто для цього. От ножи після цього мити. Я його зараз здушу, а це не викину, бо потім всі ножи помию, протру оцим от внутрішністю лимона, всі дошки і так далі. І вона забирає той смердючий запах. Значить, лимон я прогрів тридцять хвилин, е, хвилин, тридцять секунд е, в мікрохвильовці. Ну, треба його покатати. Тако. Значить, отако трохи покатати. І раніше я так душив, тут <laughs> дружина нещодавно принесла, блін. Навіщо ти купила? Акція була, ну ясно. Ну, спробуємо, як воно. Так, ну, тепер подивимось, що то за лимонодавка. Ну що? Там что-то есть. Ну тут и тоже что-то осталось. Ну, що можна додушувати. Але семечки збирає. Ну, тут нам семечки не будуть заважати. Короче, Простіше здушити руками, чим отаке. <laughs> Блін. Ці жінки, блін. Акція! Та треба взяти, блін. Ясно, хорошо. Так. Ну вот, надушив я один лимон. І тепер оце. Тут у мене, е, ну, я доведу до літра, наверное, потім. Тепла вода в літровій банці. І трохи приправи я кинув і розболтав. Сюди додаю сік лимона. Кісточки, якщо впадуть, вони нам не заважатимуть. Так, розбалтую. І цим я заливаю рибу десь на півгодини. І лимон відіб'є всі непотрібні смаки. Ну, бачите, вистачило. А ще буває таке, що, ну от ця теж трошки вона така фляцкана. Ну, заморожена риба, вона вся потім така м'яка. А лимончик її трошки бодрить, тобто е, дубить чуть-чуть е, м'ясо. І воно вже буде трошки е, не таке фляцкане, буде трошки упругим, пружним. Все, на півгодини най вимачується. Пройшло півгодини вже. І, значить, зараз ми будемо забирати воду з риби. Забираємо тако, кладемо, накриваємо зверху другою дощечкою. Опа. Відро покладу під стіл, так. І давимо, тягнемо потрохи. Ну, пішла вода. Так, бачите, скільки води. Зараз з другої сторони. Так. Ну, тут силу, конечно, треба прикласти. Так, о. І от що у нас вийшло. Вона сформувалася як котлетка рівна. Буде добре смажитись. Ось таке. Ну, це мій лайфхак. А тепер беремо брюшко. От беремо брюшко. Так, обратной стороной. Так, і теж, теж так само. Так. Бачите, як вона сформувалася. Все. Чітко, красиво. Буде добре смажитись. І так всю рибу.
І от я вже приправив і підсолив. От така у мене приправа. Приправа класна. Такий для риби якраз. Так, е, значить, ці кусочки я з тої сторони не солив, не приправляв, тільки з цієї. Воно м'ясо візьме добре в себе смак, а там шкірка, треба довго чекати, щоб воно просякло через неї. Ну а тут що? Тут прийшлось з двох сторін. Уже як просякне, так просякне. Так, і провіряйте, бо оця приправа солена. А щоб довго не читати, не шукати, де там що, просто на ладошку насипали, язиком лізнули і відразу знаєте. То можна і посолити, і ще й приправити, можна ще добре посолити, і потім воно буде пересолене. Ну, зараз чекаємо півгодинки, щоб воно просякло. Ось я зробив кляр. Кляр у мене тільки яйця, дрібка солі, щоб вони добре розбилися, і кляр не був пресний. І приправу кладу теж в кляр. Ніякого борошна, нічого більше туди не кладу. Ну і кладу зазвичай, скільки було рибок, стільки кладу яєць. Було шість рибок, кладу шість яєць. Якщо буду бачити, що він вже закінчується, додам ще яйця. Е, краще, щоб кляр лишився, а не щоб ви вишкрябували там цим кусочком е, рештки, що там лишилися. Е, бо він, якщо лишиться з нього, добре, блін, вкусний виходить такий з рибним присмаком. Так, це кляр. Борошно. Пательня розігрівається. Так, і зараз ми обвалюємо в борошні. А, <laughs> я ще думаю, що це, блін, чого? П'ять хвостиків, а риб шість. А я один хвостик автоматом на філейку розрізав. Так. Так. Все, це я думаю, що це піде все на пательню. А тепер це кладемо донизу, щоб воно все було в клярі. Так. І поки пательня розігрівається, бо чим довше стоїть в клярі риба, тим вона соковитіше буде. Ну так, най вона стоїть, поки розігрівається пательня, десь хвилин п'ять. Бо я не розігріваю різко, бо хочу, щоб вона довго служила і дно в неї не виперло з часом. Я бачу, що пательня вже розігрілася. І наливаю олії. Олії наливаю достатньо, щоб Ну, десь так два міліметри наливаю. Так, ну, дрібку солі. Покачати. О, хорошо розігрілось. Так. Зараз убавляємо. У мене тут максимальна дев'ятка. Убавляємо на, на шість. І викладаємо. І викладаємо. Викладаємо. Так. Не вгадав, що хвостик лишився. Можна його туди. Но не хочу. Най буде так. Так, і зараз я решта, скільки там штучок, раз, три, шість, е, борошна і туди, щоб воно, поки це смажиться, щоб воно е, просякало кляром. Так, провіримо, що там воно. О, гуляє. Все гуляє. Бачили? Так, а що там? Там уже, там уже майже, майже. Швидко, бо вже добре розігрілося. Так, майже. Так. Ну, ще хвилинку. Так. І ця партія у мене буде смажитись з двох сторін, а потім буде чуть-чуть додам водички гарячої, і вона буде тушитися під кришкою. Взагалі рибу я готую двадцять п'ять хвилин. Хтось скаже, що це забагато, але я готую так. Тому що я знаю, що таке, ну, поцікавтеся, опісторхоз і так далі. Краще перебдеть, чим не добдеть. Так навчили. Так, ну що, перевертаємо. Так. На, що ти не хочеш перевертатися? Так. Все сходить. Ох, тяжка ця пательня, блін. Капець, я не пам'ятаю, два з чимось чи що вона. Але це класно, я люблю таке.
Перевертаємо назад на першу сторону. Убавляємо на два вогонь. Так. І накриваємо. І по десять хвилин. Зараз і через десять хвилин переверну, чуть водички ще добавлю, і воно буде готово. І ось наша перша партія. Ось така от смакота. Вони сочні, класні. Пробувати я не буду, бо не хочу. Я знаю, що смачні, але не хочу. Так, а тут вже вариться друга партія. Ось дивіться, як вона їздить. Ну і бонусом по скриптум. Такі ось. Якщо ви думаєте, що в морської рибі немає зарази, то ось вам приклад. Це дружина принесла десь півтора року тому, купила рибу. Я з нею працювати і на одному таке находжу. Ну, відрізав, зробив я ту рибу, <laughs> але їсти не зміг. І так от досі я її не їм. Я роблю, але не їм той хек. І це ж е, воно в хвості, не десь там е, в брюшку, е, біля спини було, там дюрка була, воно вирізла. І, видать, що воно було всередині, але коли рибу почали заморожувати, воно почало тікати від холоду. І вийшло. Ну і ось маєш. Тому треба рибу готувати довго. Смачного! Далі буде.